<laughs> Привіт, банда. Вечір того самого дня. Е, відео. Відео, значить, про те, що мені попався дуже гарний комент, е, на який я вирішив відповісти. Сам комент я загубив десь, я не можу його знайти. Я щось на нього написав, відповідь якусь, або просто поставив сердечко, і за цього він десь і потерявся. Може, це було під старим якимось відео, я не звернув уваги, знаєте, не завжди встигаєш якби сосредоточитись, понять. От. Але зараз, поки у мене є хвилина, і я робив зажарку, мені якось в голові вроді сформулювалась дуже гарна відповідь на то все. Ну, хоча в голові одне, знаєте, на словах, як обично, чорті що. Але я буду намагатись. От, поки робив зажарку, жду Юлю з презентами від мами. Ну, я так часто роблю, сплавляю їй то, що я не їм. Ну, вона його приводить в порядок, делает так, що їдять його всі з удовольствием, і возвращає нам обратно. Плюс бонусом там ще якусь картошечку чи ще щось, ну таке. Вот. Ну, то таке, то вже, опять же, бачите, ухожу від теми. <clears throat> Значить, комментарий звучав следующим образом, типу, чого ви там, чи ти, чи ви, я вже толком не, си- м, не знімаєте відео, типу, таки, такого формату, які знімають там більше, більшість блогерів, е, ну, щоб відоси залітали, тому що да, я там періодично буває десь та і ляпну, жалуюсь там на кількість переглядів, от, на як воно, на медленне просування каналу і все остальне. Ребят, то я так, якби, ну і жартую, і не жартую, просто ділюся своїми мислями. Але ділюся своїми мислями так, Юля дзвонить, ну я постараюсь швидко. Так, як є. От. Е, значить, як пояснити? Я розумію, які б відоси б залітали. Скажімо так, опыт по Тіктоку в мене є. В мене були там і по п'ятнадцять тисяч підписників, які я набирав за місяць в моменті. Тобто у мене були відео, які набирали мільйони переглядів, ну, представляєте, да? Тобто, мі- мільйони, не мільйон, не до мільйона, мільйони. І заблокіровані аккаунти, і це. Ну да, можна знімати е, якісь скандальні, знаєте, можна якісь там пошлятину якусь пхнуть, можна. Ой, ну, все що угодно, таке, щоб залітало, там, вилітало. Можна відоси писати, знаєте, як то кажуть, там, со светом, з мікрофоном, десь там фу, постійно якісь там круїзи, то сьо, п'яте, десяте, рідкіше випускати. М, Якось там, я не знаю, ну це все формулювати, вирізати, обрізати, знаєте, де там не так сказав, де заікнувся, перезняв. Це все можна робити, і я розумію, що я міг би там І це не пусті слова, міг би зробити то все отако, знаєте, як то кажуть, взлететь вище неба. Но зрозумійте мене правильно, то вже був би не я. Ну, не настільки я, наскільки я хочу, щоб ви мене бачили. Тобто, ну, зараз я перед вами максимально чесний, я не все показую, не все розказую, да. От, е- я намагаюся менше матюкатися. Ну, в смислі, то есть в мене переключатель якийсь працює. Я коли записую відео для вас, я взагалі балакаю без всяких там жаргонів, матів, все остальне. Ну, якщо проскакує, то вибачайте, то вже, значить, прям конечно була. Вот. А так, щоб ви понимали, есть у мене такі моменти в житті, допустим, як я, ну, там голосовуху своїм кентам відправляю, ну от Колю, наприклад, візьмемо, то там тільки звучить привіт або добрий день, потім три минути я йому розказую, кого я де бачив, в яких позах, скільки раз, на чому би я їх вертів, і вообще, ну, що б я з ним хотів. От. І, ну, і потім в кінці бажаю гарного дня. Але ж, ну, то, понімаєте, таке можна викласти в YouTube. Ну, ви б вже б не писали б мені той комент. Або писали б е, його інакше. Те саме, що в мене в голові багато є думок. От, і все, ну це, знаєте, одна людина веде два різних аккаунта. Ну, типа, знаєте, як тут, тут я сьогодні білий, завтра я чорний, чи як тут ангел, тут чорт. Ех, ну, теж не для мене. Я от, ну, такий в більшості хочу вам показувати такий, як я є. Да, ви не бачите моїх там якихось якостей шизи чи поганого настрою, ну, бо ми так договорилися. Вони в мене теж інколи присутні. Це, я теж сварюсь, <laughs> я теж там матюкаюсь, є вещи, які я просто, в мене голова закипає, навіть по сьогоднішній день. От. Ну, наприклад, да, якщо ви не розумієте, так от про що йде мова. Я, допустим, ну, навіть отут, знаходячись в Італії, у мене з перших днів у мене планка падає. Е, коли ти стоїш десь в якомусь трафіку, а це так от доволі таки часто, густо буває, і стоїть ззаді тебе машина, яка починає тобі бібікать, понимаєте? Я восприймаю це бібікання в свій адрес, тому що стою перед ним я. А із-за чого почалася пробка, трафік і все остальне, з вероятністю в дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів, от, що та людина, із-за якої ми тут всі стоїмо, навіть не чує і не подозріває про те, що ти бібікаєш. А ти бібікаєш непосредственно мені. Ну хорошо ти бікнув раз, хорошо побібікав два. Но коли ти починаєш лупити в ту ручку со своїми нервами, там показують мені їх, я так само Вибачте, починаю нервничать. Ну хорошо, італьянці з цих, <laughs> знаєте, от, бо я ж не рассматриваю в зеркало, хто сидить, що там, який він, скільки і все остальне. Я вже, якщо відкриваю двері, то я не відкриваю, я просто вилітаю з цими дверима. І вже коли я вилітаю, я не вилітаю, як італьянець, просто помахати руками чи поговорити. Я вже йду напряму просто його задушити. Ну, і вони там, ма, поліція, поліція, зразу давай вікна закривати. Що. Ну, хоч перестають сигналити. Зараз уже потрошки, <laughs> потрошки, я вже, звісно, не такий. Ну, то есть він, він там ото сигналить, ти пускаєш вікно і показуєш йому, якого, ну, що поміняється, що поміняється від того, що ти сигналиш мені. Не сигналь, будь ласка. Ну, спочатку, е, можна ще воздушний поцілуйчик йому відправити, тут така фішка работає, знаєш, ну, постепенно вчися. От, от таких моментів, допустим, я вам не показую. Як я там психую, нервую, у мене теж там буває, але, але ви того не бачите. Я стараюся, якби, нічого, ну, не робити актерочку якусь, ви поняли? Тобто бути самим собою, може лучше щось не, не допоказати, от, і краще б ви не знали, да? Ну, скажімо так, час прийде, ви про все дізнаєтесь, про всі мої і лучші, і худші сторони. От. Але, ну, наіграні відео, є мільйони блогерів, яких я знаю, з яким, є навіть навіть з якими спілкуюсь, він каже, ну, головне ж красиво преподнести. Ну, я кажу, хорошо, я преподнес сьогодні, завтра, післязавтра. Потім у мене немає там чи настрою, чи натхнення, чи що, і що, далі все, аккаунт рухнув, ну там, чи то есть канал закрився, потому що, ну, видели, ті актерочка там, ну, десь хроманула, знаєте, там все. Ні, лучше вже, якщо знімати, ну, як на мене, то знімати таким чином, от як ти є. Со своїми оцими словами не, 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 недоговореними, со словами-паразитами, спригуючи з тему на тему, знімаючи в такому темному приміщенні, там, я не знаю, на одному і тому самому фоні. Але є група людей, яка постійно подивиться, напише, я вас люблю, от, які підтримають і які реально з тобою, понимаєте? Тому що я ж кажу, можна там таке щось загнути, ой, зараз таке в душі робиться, понимаєте? Я міг би тут два-три відео мільйонником би стати, ну ще й при цьому б я був би в розыску там міжнародному і все остальне. А якщо б я ще й виклав свої відоси, які в мене в телефоні в старому, та ти що, я вам взагалі кажу, що я був би, ну, персона number one в Ютубі, е, в усіх соцсетях і федеральних розысках там, ну, міжнародних. І, і взагалі везде. Ну, і через скільки б моя кар'єра б закінчилась, ну так, максимум би місяць, скільки зміг би тікати, бігти, наскільки б грошей хватило. От. Ну, нащо мені то робити? Ну, то ж буде, знаєте, як то кажуть, однораз, одноразка, от, яка просто, ну, по суті, вона не моя. Тобто я хочу таку. Я так і роблю. А там уже як воно піде, може і прийде той день, коли я скажу, вибачте, ребята, психанув, ну, то есть, була цель Бачу, що я на вас більше трачу время, чим заробляю. От. Та і Італія ця гамно. Все, я вам розказував неправду. Розвернусь, спакую вещи і гайда, як то кажуть. Ну, це ви можете собі так подумати, я такого ніколи не зроблю і не скажу. <laughs> Не дождетесь. Хотя, знаєте. Ладно, прийшла від Юлії смс, наверное, треба бігти її зустрічати. Тепер чекайте, зараз приїде розпаковочка та й все. Та й на цьому і порішаємо відосик. Я сподіваюся, що я доволі таки чітко відповів на цей коментар. Всім гарного дня, пока. Ну що, обещана розпаковка. Вот вам Юля. Вона зайнята чистить картошку, ви можете прислухатись, почути. Звук чищ... чистящийся картошки — це як пташки співають, знаєте, тільки пташки зранку, звук чистящийся картошки, і коли вона жариться, це вже вечором. Такий самий бальзам на душу. Ладно, не про це. Зараз я вам розкажу швидкий, дуже смачний, напевно, ще й корисний рецепт. Яка ця капуста?
Цвітна.
Цвітна. Це ота, що я казав, що смердить так, як наче її вже хтось їв. Мова про неї і піде. Значить, що робите? Збираєте її в пакет, завозите мамі і все, ждете день чи два, і вона вам вертає отаку красоту назад. Я вам чесно передати не можу. Юля сказала, ти далеко після того, як знімеш відео, далеко не відставляй. Я, каже, завтра візьму з собою це діло на роботу. У мене немає, щось я не підготовився до відосу.
Щас.
А, Юля. Та тут прям там тут всі свої, я...
Куди руками? Ти їх мив?
М. От тепер воно не смердить. Тепер воно смачненьке, тепер його можна їсти. Ну, в общем, отдаєте це все діло на переработку. Таким образом, я согласен пробувати любую дичь, яка появляється в цій хаті, з любого до розпаковочного пакета. І буряки ті, і все остальне. Дальше. Це даже Юля не відкривала, видно.
Ні. Я на капусту як присіла на роботі, коли обідала.
Пожалуйста. Я вам чесно скажу, ну не я, не Юля до цього. Юля і сині до цього не їла ніколи. Що там казати про капусту?
Не їла, ні.
Ну, то есть категорически не їла. Ну да, це сині. Я надеюсь, мама, це ті, що ти казала, що ще вкусніше получилось, чем в прошлый раз. Хотя куда вкусніше, чем в прошлый раз. Тоже з морковочкою. А, тут мені ложку принесла.
Звісно.
Уже прям тем более, что мудрая ты, мама, женщина, порезала кусочками. Це щоб ми не билися у хаті. Бо у нас перед цим були конфлікти.
А що там, боно-боно?
М. Угу.
Дай мені одну.
На, попробуй.
Воно таке прям нежне-нежне. Да?
Ой.
А з чесничком і, і вообще, вообще просто супер.
Ой.
А реально без слов. Це отако. Юля, а ну включи свого вентилятора. Це ж тако, як італійці показують.
А що?
Ну так вони ж не бачать люди, що ти там показуєш.
Я ще зайнята.
<laughs> Вона зайнята, короче, ладно.
М.
Все, побачили так, два пальці. Ладно, бо це ж ми маємо це якось по- постаратися тепер вже зберегти до вечері, тому що зараз картошка тільки зажарку я вже зробив. От.
Ой, воно гостре.
Гостро, гостро. Але гострота, бачу, вже приходить пізніше. Ну і слава Богу. Значить, якщо гостре, Юля його менше з'їсть. Так, ладно. Все, я думаю, що на коментарі отвітив, а, розпаковку показав. Е, Та й все. Всім пока, всім гарного дня. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього поводу.